Питання про фотосесію для сайтів знайомств. Фотосесія на вулиці у різних луках. Почув таке від дівчат, що напідарашені фото хлопців відштовхують. Не треба цього. Я не знаю, звісно, як саме ти там будеш напідарашений, але насправді подивись на інсту. Ті хлопці, у яких класні фото, там, де є пафос, там, де є те, що він просто у нього кожна волосинка до волосинки. Дівчата підписуються і навіть самі знайомляться. Рідко, але буває таке. Але точно не треба боятись, що ти будеш там доглянутий. Точно не треба боятись, що ти там будеш на цих фотках м-м, просто ідеальним. Але якщо ми кажемо про інсту, наприклад, де багато фоток, і навіть якщо ми кажемо про сайт знайомств, погано, коли там на цих фотках тільки ти. Тільки ти. Ти себе зафоткав. Нічого немає. Є стіна і ти. Ти в футболці, ти в трусах, ти то, блядь. Є там у мене е, в Facebook чи де там в друзях один хлопець знайомий. Блядь, як ти подивишся, раз зафоткав себе в трусах, в трусах. Допомагаємо З С У, блядь, хто чим може. Чим ти, блядь, в трусах, сука, допомагаєш, дебіл, блядь. Или там, ой, ви розумієте, сьогодні я прокинувся вночі там від а, звуку повітряної тривоги, блядь. Ну добре, прокинувся, нахуя ти, блядь, викладаєш фотку, де ти в труселях, блядь, при цьому, при всьому. Да тиць пиздить. Ну я знаю відповідь, нахуя він е- викладає, але якщо у вас такі фотки будуть, де тільки ви, ну ясно, що е, дівчат це буде відштовхувати, тому що ці хлопці, вони дуже самозакохані, дуже. Або геї, або і те, і те. Можливо, додати простих фото з телефону, наприклад, у якомусь закладі. Під час війни рубрику фото «Яскраві життя» особливо не застосуєш. Макс, як би, наприклад, ти зараз оформив би свою сторінку на сайті знайомств, які фото закидував би, з яких, наприклад, локацій? Дякую. Буде таке відео. Я планую зняти саме таке відео по рекомендаціям для фотосету для Тіндеру та Баду. На новому каналі, українському каналі, такий відос буде. Я тоді подумаю, приклади вам покажу. Сходу я так не можу сказати, але фотка з якоїсь прикольної кав'ярні – це хороша ідея. Хороша ідея. Зафоткайся там. Щоб все, інтер'єрчик був крутий. Ти такий, у тебе якийсь там салатик чи щось таке яскравий е- лежить. Так, може, чи навпаки, тут якась у тебе яскрава страва, а ти тут випиваєш якийсь коктейльчик. Буде виглядати круто. Може виглядати круто. Коротше, чекай на повну версію відоса, але е, стосовно напідарашніх чуваків я сказав. Стосовно того, що ти хочеш викласти просто фотку, де ти десь в кав'ярні, я підтримую цю ідею. Е, ну, головне просто, звісно, повибирай, щоб було там все добре.